Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку поспішаю сказати. Доброго ранку вашим батькам! Доброго ранку зичу всім вам! Дітки, ви хочете дізнатись, про що у нас з вами піде мова? Для цього вам треба відгадати загадку. На полі оксамитовом є чарівне письмо. Ясні сріблясті літери і пишеться само. Удень воно ховається, щоб уночі світити. А хто з вас постарається, той зможе полічити. Вірно, це зорі на небі. А чи знали ви, що не всі зірки, які ми бачимо в небі, світяться одним кольором? Хіба вони не білі, запитаєте ви? Ні, колір зірки залежить від температури на її поверхні. Зірки можуть бути як білі, так і червоні, або жовті, або сині.
Привіт! Я маленька зірочка. Я живу на небі і щовечора дивлюся звідти на тебе. Зазираю до твого віконця. Мрію подружитися з тобою. Запрошую сьогодні до себе на гостину. Високо-високо в небі, у дивовижних палацах із хмар мешкаємо ми, зірочки, та наш поважний дідусь місяць. Удень спимо, укрившись ковдрами хмаринками, а з наставанням вечора прокидаємося та беремося до улюблених справ. Хтось малює космічні пейзажі. Є зірочки, які грають у кометотон, тобто зоряний бадмінтон. Хтось ганяє чумацьким шляхом на ковзанах, а хтось ліпить хмаровиків із пухнастих хмаринок. Нам радісно, і від цього ми сяємо ще яскравіше, щоб і ви, дивлячись на нас із землі, теж відчули радість та посміхнулися. На згадку про нашу зустріч пропоную вам намалювати мене і моїх сестричок на небі. Підготуйте для малювання такий матеріал. Беремо шаблони зірочок і приклеїмо до аркуша паперу.
Клей П В А намазуємо поверх зірочки, не виходячи за контури, але щоб вся зірочка була змазана клеєм. Тепер беремо звичайну сіль і розсипаємо її на нашу зірочку. Зайву сіль струшуємо у тарілочку. Так само нам треба зробити і з іншими зірочками. Подивіться, які об'ємні зірочки у нас получились. Тепер за допомогою піпетки і розведеною у воді фарбою починаємо прикрашати зірочки. Рідка фарба впитується у сіль і розфарбовує наш малюнок. Тепер додамо іншу фарбу. Фарби починають зустрічатися одна з одною і відтворювати новий відтінок. А ви знали, якщо подружити між собою жовтий і синій кольори, то утворюється зелений колір. Тепер за допомогою тонкого пензлика і жовтої фарби домалюємо на небі маленькі зірочки. Ось таке зоряне небо у нас получилось. А тепер спробуйте і ви. Дякую вам, малята, за чудовий малюнок. До побачення, до нових зустрічей!